Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 63. Передача, де ми розповідаємо всі останні новини настільних рольових ігор, як ви вже зрозуміли з назви. Якщо ви тут в перший раз, то, будь ласка, якщо вам сподобається, підписуйтесь, нам буде дуже приємно. Перед тим, як почнемо, я вас завжди закликаю задонатьте на ЗСУ, це дуже важливо. Молодці, чую, що донатите, ви умнічки. 2 тижні пройшло, зараз будемо нас доганяти. Був UKGE, це англійський такий дуже великий НРІ фестиваль, і новин мало, але чого багато, так це українських новин, побачити їх сьогодні прям over the top. Я після фанкона трішки відпочив, ніяк не приведу себе в норму, бачите, що волохатий і ужасний, але це все зміниться. Гаразд, замовкаю і поїхали до новин. Айзек Вільямс анонсував місяць mausritter на BackerKit. В листопаді всі, хто приймають участь, будуть взаємопов'язані, збирати гроші і взагалі максимально просувати один одного. Також вони анонсували новий офіційний модуль, це буде коробка як The Estate Junk City. Вони її позиціонують як неонуарна кампанія в місті Junk City після магічної катастрофи. Миша, яка вам була дуже дорога, зникла, і ви відправляєтесь її шукати. Звучить прикольно, звучить нестандартно, подивимось, як вийде. І я закликаю вас, якщо у вас є прикольний, класний модуль, вже майже готовий, ви їм пишаєтесь, і ви хорошо знаєте англійську, зможете його перекласти англійською, приймайте участь, подайте на заявку. Хто зна, може ви будете першим українським продуктом, який вийде під егідою Айзека Вільямса. Для Ктулху вийшов модуль, який я постійно забуваю, як зветься. Зараз прочитаю. The Sutra of Pale Leaves Twin Suns Rising. Так, це про японщину 80-х років, де з'являється король в жовтому, який приймає облік принця блідого листя. Він виконує якісь побажання, але бере за це свою ціну. Вже одразу анонсувала наступну книгу в цій серії, і перші відгуки дуже-дуже позитивні. Кажуть, невже Хаосіум випустив свої нові маски Нерлятхотепа. Нерляхотепа. Я сподіваюся, я правильно сказав це ім'я. Придбати можна вже зараз усюди. Новина, якій вже місяць, але я про неї забув розказати, то розкажу зараз, бо це особлива новина для поцінувачів World of Darkness, світа темряви, вампирів та купи-купи всього іншого. Студія White Wolf, та сама, яка раніше видавала і робила ці ігри, знов ожила. І першою грою, на яку вони будуть бросати всі сили, будуть Mage The Ascension. Про це вони розповіли нещодавно. Ну що ж, вітаю всіх, подивимося, що вийде. Ну і окрім неї, студія планує оновити Changeling the Dreaming і Vampire the Dark Ages.
Для чудової Ironsworn, про яку ми пізніше ще поговоримо в дуже приємному розрізі, вийшло нове доповнення під назвою Lodestar. А це розширення, додані нові таблички, генератори, ходи тощо. Ironsworn, якщо ви не знаєте, це така можна соло, можна кооп, можна без майстра, можна з майстром гра в фентезійному світі. Для неї є дуже чудові доповнення в космічному Starforge та космічно-піратському сеттінгам. Monte Cook анонсувала нову версію їх універсального рушія Cypher. Вже можна підписатися на новини на BackerKit. Вони обіцяють краще, швидше, ну, всі стандартні <laughs> ці гасла. Більше деталей нема, можна підписатися на BackerKit і чекати новини. Я, звісно, буду про них розповідати. Поки дати, навіть коли стартує краудфандинг, нема. CBR плюс PNK Overload. Новини Кікстартера. Є така прикольна Forge in the Dark ваншотна гра про, ну, в кіберпанку, про ранерів, які роблять свою останню справу. Вона розрахована чисто на ваншоти, чисто для того, щоб ви встигли підготуватися буквально за один вечір. Проста, наративна, швидка, класна. Вона в таких памфлетках окремих видається в коробочки. Так ось, Overload – це доповнення, ще одна коробочка з трьома памфлетами про різні теми. Один памфлет про міські пригоди, другий про технічне обладнання, хакінг і так далі, а третій про психотропні речовини, вихід з тіла і так далі. Я собі замовив. CBR плюс PNK звучить як класна альтернатива моєму улюбленому сайборгу. Буду мацати. Return of the Living Dead Setting Book. На Кікстартері закінчується вже campaign для офіційного setting book у по франшизі, по фільмам, які, можливо, ви дуже любите, отих старих про зомбі, для рушія Everyday Heroes. Це такий Modern D20 в сторону п'ятерошки. Біля 120 сторінок, softcover, будуть всі протагоністи з фільмів, події 69-го року, ну, весь лор, який ви таки хочете, нові правила для зомбіфікації і етапів зомбіфікації. Коротше, всі фанати цього фільму, я думаю, вам дуже-дуже треба подивитися на це. Free League вийшла на Kickstarter з двома ж новими книгами для чудового Dragonbane. Перша – це Arkant City of Waves and Flame, а друга – Book of Magic. Аркант – це величезне місто, campaign, локації, зачіпки, регіони, монстри, все, що вам треба, щоб провести свою кампанію в такому приморському місті, неймовірно красивому. А друга Book of Magic – це те, що нам так треба, більше магії. Вже 6 нових шкіл магії разом з додатковими спелами для існуючих. Блін, оце все я одразу забакав. <laughs> Якщо ви фанат Dragonbane, беріть.
Ну і поїхали до українських новин, їх сьогодні прям дуже-дуже дофіга. Перше, якщо ви пропустили, то на itch.io іде Bundle for Ukraine, сумісна ініціатива від Roleplay Солов'їною та Cats and Dice і фондом Притули. Більше 200 НРІ, англомовних, звісно, бо bundle він розрахований на англомовну аудиторію. Всього за 8 баксів ви можете придбати його, там купа-купа крутих ігор, ну, не пожалкуєте. І mausritter там є, якщо вам треба, The Estate, купа для mork borg, купа всякі Feast, Vigil Elite, Ecomorphos, коротше, дофіга, дуже раджу. Навіть якщо ви половину з цих не знаєте, беріть 8 баксів за такий величезний bundle, це прям скарб. А всі гроші від нього підуть на відновлення шпиталей, які розбомбила русня. На момент запису відео вже зібрано 35 тисяч долярів. Охреніти. Ну і розповідайте про цей bundle всім, тільки кому можете. Від geekach прям уйма новин. Перше, Deadlands, отой Weird West про загадковий фронтір, вестерни і хтонь, суплемент для Savage Worlds. Закінчили перекладати книгу правил. Передзамовлення почнеться вже влітку, а придбати можна під кінець року. Ну і всякі колоди карт для неї теж роблять. Наступний йде Весен, вже готовий до друку GM Screen. Скоро, дуже скоро почнуться передзамовлення. Також вони сказали, що перекладена вже книга «Весен, страшний секрет та інші таємниці». Та сама, що з вовком таким блакитним на <laughs> обкладинці, теж вже перекладена, так що скоро можна очікувати якесь передзамовлення. І ще цікаво, вони планують конкурс по Весену в українському сетінгу. Дуже цікаво, такі конкурси потрібні, чекаємо на подробиці. І остання їх новина Tales from the Loop або Оповідки з кільця вже майже готові, і вони планують реліз на осінь. Коротше, життя вирує geekach дуже кльово. І ще новини локалізації, але вже від незалежних контракторів. Wild Words SRD, той самий рушій, на якому працює Wild Sea неймовірний, перекладений Євгеном Мокеєвим і купою класних людей йому допомагали. Я теж хотів, але в мене тупо не було часу, не добрався. Так що мого імені там нема, а жаль. Так ось, величезний, дійсно величезний SRD вже доступний безкоштовно для скачування і робить ваші ігри на ньому. Він офігезний, наративний і класний. Його любимо, дике поле на ньому виглядає офігезно. Ну і повертаємося до Ironsworn Шона Томкінса. Dense Forest Camp випустила безкоштовні переклади друкованих матеріалів під назвою «Залізна присяга. Гральний набір». Що туди входить? Підказка основних правил гри, аркуші персонажа, кодекси ходів, пусті аркуші завдань та оракулів, мапу залізних земель, буклети істин світу, набір карток профілів. Все адаптовано для друку під А4. Вітаємо з релізом, хлопці!
І пакован відео в дуже-дуже швидкому форматі. ДМК випустила покращення бойовки World of Darkness. GM Andy Lead добрався до Delta Green, доступ за потреби, це локалізація від m87 зірочка Games. Божевільний контент Combine Sonder випустив такі відео. Так, не одне і навіть не два. Теж огляд української локалізації швидкого доступу Delta Green. Achtung, Cthulhu Starter Set, розпаковочка. Дитяча гра Goblin Quest. І буквально вчора огляд на Dragonbane. Пройдіть усюди, будь ласка, залайкайте, закоментуйте, людина вкалує як не в себе. Dyson Bones випустив дуже корисний ролик під назвою «Робимо реалістичну фентезійну мапу». Ну і від нас маленький репортаж з фанкону, не репортаж, де я просто походив і позбирав дивні інтерв'ю у людей, яких зміг знайти, і в мене немає ніякої експертизи в інтерв'юіруванні чи стояти перед камерою і робити репортаж. Так що вийшло забавно, швидко і наче душевно. Подивіться, наче класно вийшло, наче. Подивіться, коментар, лайк, вподобайка, якщо сподобалось. На фанкон, до речі, вийшов неймовірний, 2 дні пролетіли. Були проблеми, звісно, з всякими натовпами, входами, дуже спекотно було 2 дні, але тим не менш круто, багато людей, старих, нових знайомих, два дні ввів. Ну, сподобалось неймовірно, до сих пір відійти не можу. І дуже-дуже важливо, щоб ви самі подивилися і передали іншим. УНР перша вже серія, пілотний випуск зайшов прям, дякую вам за це. А це вже повноцінний перший випуск з новими авторами, нові ігри від українських авторів, модулі і якісь майбутні проекти. Я дуже пишаюсь цим форматом і дуже-дуже сподіваюся, що ви його подивилися. А якщо навіть не подивилися, то йдіть і подивіться і розкажіть про нього іншим. Якщо ви молодий автор, у вас ж проект готовий вже майже на 70%, вам є що про нього розказати, ви розумієте, навіщо ви його робите, пишіть мені, будемо формувати УНР 2. І останнє хочеться розказати, що стартує конкурс хаків на YKY2. Так, я теж знов в це замішаний і дуже вам раджу. В середу цю вже буде стрім стартувати. Ми представимо суддів, ми розкажемо про правила, ми розкажемо про призи. Ну і взагалі, розчехляйте вашу креативну залізу, буде офігезно. Хаки на юку робляться дуже легко, так що вам вистачить часу ось так. Приймайте участь, це треба, і розвиваємо українські НРІ разом.
Фух, все, дякую, було багатько новин, але наче швидко пройшлись. 2 тижні я відпочивав, було непогано, хотілося б ще, а фіг, треба робити новини, бо знаю, ви зраночку в понеділок вам треба щось під вашу кавусю і крок мадам з біконом дивитися ці новини і починати свій робочий тиждень. Бажаю вам щастя, здоров'я, діточок, як ніби зірочок, і щоб цей тиждень був спокійний, продуктивний. І, будь ласочка, якщо ви тут вперше, вам сподобався цей формат, лайк, вподобайка і особливо підписка, це допомагає просувати контент. Все, пока-пока, до зустрічі наступного тижня в понеділок на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Все.